Під час шістдесят четвертої сесії під стінами Дніпровської міськради пройшла мирна акція. Мітингувальники прикували себе кайданами до воріт та підпалили димові шашки.
Хочемо показати, що міська рада Дніпра е, просто вбила демократію сьогодні, що її прикували і вже остаточно сьогодні вбили.
Понад тридцять учасників акції вимагали розглянути петицію про збільшення фінансування Зе Се У. Звернення набрало три тисячі підписів, але міськрада вирішила не враховувати частину голосів, каже активістка Яна.
Е, Коли е, у нас петицію е, ми зробили, міська рада Дніпра її відкинула і виставила на сайті список із дев'ятисот людей більше, е, з прізвищами їхніми, е, голоси яких не були зараховані. І це заклеєний рот, це символ того, що наші голоси не були врахованими.
Ми вимагаємо, щоб петиція була підтримана, бо вона підтримується, не підтримується незаконно. Вона порушує е, право громадян на свободу слова е, і моральна підтримка військових, е, а також фінансування на дуже низькому рівні, е, два з половиною відсотки. Це, це дуже критичний показник.
Раніше секретар міськради Олександр Санжара розповів Суспільному, цього року на потреби Зе Се У спрямовано два з половиною мільярди гривень. Виділити більше неможливо, адже необхідно забезпечувати функціонування міста, зазначив посадовець. На шістдесят четвертій сесії депутати внесли зміни до програми співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони.
Виділена пряма субвенція на бригади Сил оборони п'ятдесят два і чотири мільйони. Йде робота з фінансистами військових частин і оформлюються документи по субвенції.
Ми надіслали офіційний запит до міськради, аби там пояснили, чому не враховують частину голосів підписантів петиції. Після закінчення сесії повідомили Суспільному автори петиції, до них вийшли міські депутати. Активістам запропонували створити робочу групу для обговорення вимог, прописаних в електронному зверненні. Антоніна Чуйко та Мирослава Заблуда. Суспільне новини Дніпро.